Україну та Молдову об'єднує спільна історично-культурна спадщина. За багато віків життя поруч між нашими народами утворились тісні партнерські, дружні, а почасти й родинні зв'язки. Поява кордону між країнами-сусідками створила для громадян чимало незручностей. Спроби віднайти дієвий механізм для їх подолання тривають уже багато років. 2 лютого 2012 року Україна та Молдова вийшли на новий рівень співпраці. Було утворено Єврорегіон Дністер. Нині до складу об'єднання входять Вінницька область і сім районів Молдови. Тривають перемовини про приєднання двох придністровських – Рибницького і Каменського. Свою мету Єврорегіон вбачає у налагодженні транскордонної співпраці задля гармонійного розвитку прибережних територій річки Дністер. Це 34 тисячі квадратних кілометрів, на яких проживають понад 2 мільйони людей. Діяльність об'єднання сконцентрована на таких напрямах.
Нам нужно эффективно работать в том направлении, чтобы создать сегодня все условия по строительству очистных сооружений, которые были бы возле реки Днестр в наших территориальных общинах.
Если мы хотим расширять наше сотрудничество, особенно в рамках развития международных транспортных коридоров Восток, Запад, то строительство нового моста, оно значительно расширит масштабы этого трансграничного сотрудничества.
Особливу увагу Єврорегіон Дністер приділяє питанням перетину україно-молдовського кордону. Над покращенням якості пересування людей і вантажів працює партнер Єврорегіону – місія ЄС з прикордонної допомоги Україні і Молдові.
Ми маємо допомагати народам України та Молдови здійснювати прикордонну співпрацю. Ми сприяємо зміцненню прав і свобод людини, боротьбі з корупцією та контрабандою.
Віховою подією для Єврорегіону Дністер стала презентація і відкриття офісу представництва у Брюсселі. Це серйозний крок, що наближає нас до євроспільноти.
Основна його мета – це залучення потенційних як інвесторів, так і донорів, так і венчурних фондів, які будуть приходити на територію Єврорегіону.
Результатом активної роботи Єврорегіону Дністер є понад 300 угод про співпрацю з адміністративно-територіальними одиницями Євросоюзу та більше 40 з Молдовою та Румунією.
Ми також сподіваємося на плідну та ефективну співпрацю у різних сферах. Це, зокрема, економіка, соціальна та культурна галузі.
Коли мова йде про народну дипломатію, коли мова йде про спілкування громад у всіх питаннях соціального, економічного розвитку, питань культури, мистецтва, інших питань, робить нас просто ближче до відповідно Європейського Союзу.
Вінницька область завдяки саме створенню цього регіону стала вже міжнародно визнаною територією саме як ініціатор створення таких комунікаційних проєктів між населенням прикордонних районів.
Еврорегион Днестр находится в зоне особого внимания Европейского Союза. Область является лидером в процессах развития международного и межрегионального сотрудничества. Сотрудничество реализуется на уровне районов, городов, сел и поселков.
Знаковим стало підписання угоди про партнерство з румунсько-молдовським єврорегіоном Сірет Прут Ністру.
Я думаю, що це ще одна яскрава і нова сторінка в історії наших відносин, яка буде ефективна в подальших наших діях. Я теж.
Демонстрацією ефективної транскордонної діяльності єврорегіону є те, що вже на першу його річницю зібрались 100 учасників. Більше половини з них – іноземці, які представляли 5 країн – Молдову, Румунію, Угорщину, Бельгію та Росію.
Мы все вместе строим, так сказать, в этой части Европы маленькую Европу, которая хочет в перспективе интегрироваться в большую, расширенную Европу, чтобы вместе построить на нашем континенте миролюбивую и единую семью европейских народов.
Україна і Молдова – це європейські країни. І ваші, і наші історія, культура і цінності завжди збігалися з європейськими цінностями. Тому важливо, щоб найближчим часом ми всі разом були в ЄС – Україна, Молдова і Румунія.
З'являється дедалі більше можливостей на отримання європейських грантів. Громади мають скористатись цим шансом і залучати ресурси, яких так не вистачає на місцях. Але потрібно знати, як це робити.
Вибрали досвід Молдови, яка є в такому самому стані, яка претендує на вступ до Євросоюзу і де є стратегічною метою, але разом з тим вона ще лишається поза цим об'єднанням. І досвід Румунії, яка одна з останніх війшла до складу Євросоюзу і зараз є найбільш активний використовувач грантових коштів Європейського Союзу.
Сорокський район Республіки Молдови найактивніший щодо проектної діяльності. Успішним прикладом поєднання ресурсів держави, місцевої влади та громадської організації є створений у Сороках регіональний центр молоді. Взірцем ефективної співпраці з іноземними інвесторами є і створений за підтримки норвезького уряду перший в Молдові бізнес-інкубатор. Установа покликана підтримати тих, хто робить перші кроки у веденні власної справи.
Мы выиграли конкурс в этом направлении и получили гранты 10 тысяч евро на новое оборудование.
Вінницька делегація ознайомилась також із прикладами залучення грантових коштів Румунії. Вони почали проектну діяльність ще до вступу у євроспільноту. Спочатку це були так звані м'які проекти, спрямовані на покращення надання послуг в органах влади, розвиток громадських організацій, тренінги. Поступово, набувши досвіду, румуни стали реалізовувати інвестиційні проекти.
Це проекти, які давали можливість розвивати свої територіальні громади і реалізувати стратегії. Це був ремонт доріг місцевого значення, проведення водогонів, каналізації, переробка відходів. Не забували ми про транскордонні проекти. За період 2007 до 2012 року ми залучили понад мільярд євро інвестицій.
Першим масштабним проектом на грант Євросоюзу є Технополіс в Ясах. Ініціаторами програми стали місцеві повітова та міська влада. На будівництво установи ЄС виділив майже 6,5 мільйонів євро.
Цей науковий і технологічний парк був створений на основі поєднання ресурсу політехнічного, аграрного та медичного університетів Яс і напрацювань у галузі IT-технологій. Пріоритетні напрями технополісу – це IT та біотехнології і харчова промисловість.
Ще один грантовий проект – виставковий центр «Молдова» за назвою одного з районів міста Яси. Це триповерхова будівля з паркінгом. Тут є експозиційні місця як всередині, так і ззовні. Зведення приміщення обійшлося у майже 9 мільйонів євро. Своє прагнення до співпраці візитами у відповідь неодноразово підтверджувала і румунська сторона. Зокрема, цікавим для неї є досвід Вінниччини у сфері соціального забезпечення громадян.
Якщо раніше у нас була співпраця на рівні університетів, на рівні таких громадських організацій, то зараз ми дійсно переходимо до практичних кроків.
Налагодити співпрацю з румунськими партнерами зможуть і окремі вінницькі інтернатні та соціальні заклади. Це обласний центр соціально-психологічної реабілітації дітей та молоді з функціональними обмеженнями «Обрій» та Стрижавський дитячий будинок-інтернат.
Am convins că
Нам дуже сподобалось, як в соцзакладах організовано не лише побут, дозвілля, а й зайнятість дітей. Нам є чому у вас повчитись. Тепер черга ваших фахівців приїхати до нас. Грантова діяльність – найперший пріоритет у роботі Єврорегіону. Лише на програму Східного партнерства на 14-16 роки Європа виділяє майже 34 мільйони євро.
Наша цель состоит в том, чтобы укреплять и развивать добрососедские отношения, партнерство и сотрудничество в экономической, социальной, культурной и гуманитарной сферах между двумя странами на региональном уровне.
Створення єврорегіону Дністер відкриває великі можливості для діяльності в реалізації самих різних проєктів.
Очень рад, что действительно сейчас такие действительные планы уже прозвучат, и мы будем, конечно, и подыскивать соответствующие ресурсы, источники финансирования.
Вже є позитивні результати участі Єврорегіону у грантових проектах.
С помощью программы Кусаноне посольства Японии в Украине будет приобретена медицинская аппаратура для Тростянецкого и Казатинских районных больниц Винницкой области, которая составляет, в общем, более 260 тысяч долларов.
Єврорегіон Дністер спільно з трьома громадами Вінницької області отримали перемогу в конкурсу мікрогрантів «Відновлений колодязь. Міцне суспільство». Єврорегіон Дністер в партнерстві з Томашпільською районною радою почали реалізацію проєкту «Розвиток можливостей кооперативу для захисту правових та економічних інтересів особистих селянських господарств».
За час діяльності Єврорегіон Дністер провів три економічні форуми. Зокрема, перший регіональний економічний форум відбувся у румунському місті Яси.
Такого заходу, як цей, ще не було ні в Румунії, ні в Ясах. Тут зібралися представники Румунії, України та Молдови. І завдяки тристоронньому транскордонному співробітництву ми зможемо допомогти нашим підприємствам та розвитку наших регіонів і створити потужну синергію в Європі.
Нашу державу представляли три області – Одеська, Чернівецька та Вінницька.
Ми заявляємо за себе, заявляємо про те, що ми такі є, і наші проекти є конкретні, вони реалізовуються.
Це була гарна можливість на міжнародній арені заявити про інвестиційний потенціал Вінниччини, знайти нових партнерів та поглибити вже напрацьовані взаємовигідні зв'язки. Прикладом тристороннього транскордонного співробітництва Вінниччини, Молдови та Румунії є будівництво агрополісу поблизу Яс.
Це перш за все адаптація бізнесу, напрацювання нових форм, методів роботи з європейськими структурами. Це всі інновації, які сьогодні тільки є. І наш бізнес, молодих підприємців будемо навчати, стажувати за кордоном.
В рамках транскордонного економічного форуму відбулося засідання комісії у справах громадянства, управління, інституційних і зовнішніх зв'язків Комітету регіонів Європейського Союзу. Ключовим стало питання транскордонного співробітництва.
Наприкінці минулого року стартував масштабний проект під назвою «Розвиток економічного потенціалу Єврорегіону Дністер», спрямований на зміцнення партнерства між Україною та Молдовою у сфері малого та середнього бізнесу. Його першим етапом стала дводенна міжнародна конференція у місті Шолданешти. Захід відбувся за сприяння програми ЄС ПРООН «Підтримка дій зі зміцнення довіри».
В складі делегації представники бізнес-структур, представники органів державної влади, представники громадських організацій.
Учасники конференції обговорили зовнішньоекономічну співпрацю України та Молдови і перспективи, які відкриває асоційоване членство країн з Євросоюзом, а перед Молдовою ще й вступ до зони вільної торгівлі.
Єврорегіон Дністер – це європейський регіон з європейським майбутнім та потужним потенціалом. Після підписання асоціації з ЄС стане більше можливостей для економічного розвитку.
Під проводом європейських структур через такі громадські організації, як Єврорегіон Дністер, ми хочемо просунути цю тему для того, щоб влада центральна почула, для того, щоб можна було ці не просто слова, а дії побачити в нормативних документах, які регламентують діяльність бізнесу.
Мы встретили много возможных будущих контрагентов здесь. Мы уже также поменялись, скажем, адресами, контактными данными.
Це така можливість почути один одного, обговорити проблеми і, можливо, якісь плани на майбутнє скласти і домовитися.
Наступним заходом у рамках проекту з підтримки розвитку малого та середнього бізнесу Єврорегіону Дністер став інформаційно-ознайомчий візит спільної делегації Вінниччини, Молдови та Придністров'я до Святокшиського воєводства. 18 ознайомчо-інформаційних зустрічей зміцнили впевненість учасників делегації в правильності обраного Польщею шляху приєднання до Євросоюзу.
Мы получили, приобрели ценный опыт того, как можно решать вопросы улучшения экономического развития страны и как при кооперации средств, при кооперации человеческих ресурсов можно добиваться хороших успехов развития.
Цінним для нас є також досвід Польщі у проведенні адміністративно-територіальної реформи паралельно із реформою місцевого самоврядування та написання проєктів на гранти Європейського Союзу. Таким чином, Святокшиське воєводство з 2007 до 2013 року залучило майже 800 мільйонів євро на розвиток інфраструктури громад у сферах туризму та промислового виробництва, освіти та спорту, культури та історії, бізнесу та підприємництва, відпочинку та агротуризму. І тепер це майже 140 реалізованих проєктів у вигляді суперсучасних об'єктів.
Очень хочется, чтобы
В наших странах, в Республике Молдова, в Украине были привлечены такие же инвестиции в таком же объеме, и чтобы эти деньги работали также на развитие этих государств.
Наступним заходом у рамках проекту «Розвиток економічного потенціалу Єврорегіону Дністер» став круглий стіл у Вінниці.
Основной цель этого проекта – это активизировать сотрудничество по обе стороны реки Днестр, также активизировать и облегчить процессы выхода на европейские рынки.
Побачивши, як має бути, учасники делегації сформулювали власні рекомендації органам влади.
Немаловажно усовершенствовать закон в этом плане. Законодательство есть то, что нам позволит свободнее идти дальше и хотя бы, если сильно не помочь, хотя бы не мешать.
Власть для бизнеса, власть для общества. Так и в наших странах должно быть. Мы должны переосмыслить реформу в нашем сознании провести, и потом, я думаю, что мы будем успешны.
В місті Окниця Республіки Молдови відбувся завершальний етап проекту «Розвиток економічного потенціалу Єврорегіону Дністер», а напрацьовані рекомендації направлені до органів влади України та Молдови. За 3 роки роботи Єврорегіон Дністер став локомотивом міжнародної діяльності Вінниччини. Сьогодні у його активі проведення трьох економічних форумів, оздоровлення понад 300 дітей із України та Молдови, організація низки соціально-культурних заходів та проєктів, активна грантова діяльність, налагодження ефективних зв'язків в економіці, торгівлі, науці, освіті, культурі і спорті. Єврорегіон Дністер визнали найефективнішим в Євросоюзі ще 2012 року під час відкриття представництва у Брюсселі. Втім, транскордонне об'єднання не збирається збавляти темпи продуктивності, адже Єврорегіон Дністер лише на старті виконання своєї історичної місії.